Ми, в принципі, з вами не можемо визначити точні характеристики військової потужності Китаю, тому що Китай давним-давно не воював. Да? Ми знаємо, можемо кількістю кораблів, кількістю літаків, авіаносців, кількістю в цілому армії, але як вона себе проявить, ми не можемо. У нас є кейс Російської Федерації і її типу другої армії світу з ядерними боєголовками, стратегічними бомбардувальниками. Було, стало менше, слава Богу. <clears throat> Значить, там з великими міфами, які вони розкручували, там, відсилаючи до там, Другої світової війни, але по факту, ну, в Україні вони обісралися. Обісралися вони по повній. Звичайно, ми не применшуємо силу нашого ворога, але з тих речей, які були заявлені, які вони прокачували своєю пропагандою, ну, вони показали свою слабку, насправді, підготовленість. І ніхто не може виключати, що така історія буде з Китаєм. Да? Китай захоче захопити Тайвань, а в кінечному підсумку вгрузне в довготривалу відповідну війну, виснажливу, <clears throat> ресурсну і так далі. Тому, але Китай розумніший, ніж Росія, бо він цього поки що не робить. Як мінімум, да, він розуміє, що погроза захопити Тайвань силою сильніша, ніж реальні військові дії проти Тайваню, які несуть купу ризиків в ситуації особливо розхитаного світу в цілому і економічної турбулентності, яка відповідно існує. Тому, якщо підсумовувати, чому Китай поки що не може замістити Сполучені Штати Америки? У нього немає ідеології, чіткої, зрозумілої. А в нього ідеологія – це зручного авторитаризму. Ну, типу, нам похіру, які ви, що у вас там де відбувається, головне, щоб у нас є контракт, ви його виконували. А хто, як нам буде гарантувати? Хочете е, там займатися переслідуванням опозиції, будь ласка. Хочете геноцид проводити? Та можете, але давайте так тихенько, там, от подивіться, як ми з уйгурами себе поводимо, закриті міста, люди там залякані і так далі. От якщо в такому форматі, то в принципі добре.